Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-еф ем.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк. І це улюблена тема дня на Радіо Буг. І сьогодні рада вітати гостя студії Артема Власюка, масажиста. І сьогодні ми будемо говорити про техніки масажу, я думаю, які потрібні, ну, практично всім людям. Привіт!
Привіт, вітаю.
Ну що ж, почнемо з першого питання. Як ти прийшов у сферу масажу? Випадково це сталося чи ні? Чи хтось порекомендував?
А, ну, взагалі, в мене, типу, сталася така ситуація, що мій батько, е, спочатку в нього був інсульт, то, тобто спочатку був інфаркт, а потім інсульт, і так вийшло, що я хотів йому допомогти, щоб ми швидше реабілітувались. Я почав займатися саме, пішов в сферу масажу. <clears throat> Я не планував працювати масажистом, але так сталося, що спробував, е, трошки попрацював з ним і далі вже почав розвиватись далі.
Не дуже позитивний початок, але, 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 ну знаєш.
М, Ну, так, так якби, так прийшов я до цього. Ну, звичайно, там масаж я любив робити в загальному, дружині трошки вдома. Інколи ми з хлопцями в компаніях збирались, то я їм там підмасовував, коли вони сиділи. Ну, це так, якби було не, непрофесійно.
Але бачиш, воно в тебе десь сподобалося, в принципі.
Так, це мені подобалось. Ну, і якось так співпало по життю, що ось так потрібно було, і я все-таки до цього дійшов.
А ти пам'ятаєш свій перший сеанс, першу реакцію клієнта, можливо, або хто був цим клієнтом?
Ну, це як завжди всі родичі, сім'я, ну, спочатку батько, але це переробив всім родичам, а тоді вже почав тестувати на, на, на звичайних, е, якби, там хтось іде, кажу, іди сюди, будемо пробувати.
А що для тебе масаж? Це така якась робота, можливо, мистецтво, спосіб відволіктися, розслаблення?
Ну, це, напевно, три, три підряд, тому що спочатку я ж цим почав займатися для того, щоб допомогти, щоб допомогти людям, і в загальному масаж — це ж в тому і його сутність, щоб допомагати людям. А тоді далі вже це стало роботою, це якби і мистецтво, е, само собою. Ну, тому так.
Можна комбінувати різні техніки масажу під час одного сеансу?
Ну, я так і роблю. Тому що якщо я десь там, е, почерпнув одне знання, потім на інших курсах інше, там далі знов якесь, і це все переросло, е, все як тут така каша-малаша, все в одному. Тобто я працюю в декілька технік, поєдную в одному масажі.
Тобто ти навчаєшся ще десь, десь проходиш курси, якось.
Ну, звичайно.
<laughs>
Звичайно, ну, навчатися постійно потрібно. Це, це така сфера, де, напевно, ніколи всього і не вивчиш. Організм людини – це така штука. Ми думаємо, що це самокат, насправді, а це космічний корабель. І, ну, там просто Треба все глибше йдеш і все більше і більше всього пізнаєш.
Але кажуть, що це дуже важко. Втомлюються пальці, руки, потім викручують. Масажисти – бідні люди в цьому плані.
Е, Ну, спочатку важко. Спочатку, так як ти не розумієш, як воно все має бути, е, дійсно там, там ти ж працюєш руками, пальцями, спочатку це все боліло. Але потім е, я зрозумів, як працювати, бо масажист має працювати не саме силою рук, а саме під масою свого, своєї ваги тілу, тіла, і так приємніше саме клієнту і легше масажисту.
А які фізіологічні процеси запускаються в організмі от під час масажу? Чим він допомагає?
Робота масажиста заключається в тому, щоб допомогти покращити кровообіг, де є застої, тобто, щоб покращився лімфоток, кровоток, запустилися всі рідини, ну, тобто покращити функціональність організму.
А є протипоказання якісь, комусь не можна робити, або там якийсь стан здоров'я, або, або ще щось?
Ну, звичайно, є, протипоказань багато насправді, і ну, не можна, ось для прикладу, якщо там температура висока, не можна. Там онкологія, тромбози, тобто ну, багато різних критеріїв, тому перед тим, як людина прийде на масаж, потрібно у неї уточнити, запитатися історію всю, яка на даний момент, і тому до цього ставитись з обережністю, бо можна людині дійсно нашкодити.
Знаєш, інколи буває випадки, їдеш там в маршрутці або десь, і тебе протягнуло, шию защемило, і ти йдеш такий, ти можеш сам собі допомогти, чи обов'язково треба бігти до масажистів?
Ну, в такому випадку точно не можна йти, бо якщо протягнуло, це запальний процес, потрібно, щоб це саме загострення пройшло, і тоді йти на масаж.
А настільки важливою є гігієна і стерильність під час масажу? Чи це якби не дуже, це ж не кров, там не...
Ну, перш за все, ну, це має бути, коли ти лягаєш на стіл, має бути приємно. Я завжди, ну, стіл підготовлюю перед тим, коли клієнт приходить, обробляю його, ну, дезінфікую, тобто. А далі людина лягає на одноразово простирадло, таке я стелю, ну і, в принципі, все дезінфікую перед тим.
Угу.
Бажано це робити перед людиною, щоб їй було приємно. Ну і плюс для масажиста стерильність перш за все, руки треба все обробити, щоб не було ніяких інфекцій та іншого, щоб не зашкодити людині, ну і не зашкодити собі.
І таки вмикаєш музику, свічки, <laughs> знаєш, релакс.
Ну, свічки інколи є, але музика обов'язково. Музика дуже така важлива штука, яка такою хвилею, типу, налаштовує людину.
А буває, що люди засинали просто під час масажу?
Так, бувало, звичайно, бувало. Якщо це масаж е, такий розслабляючий, релаксовий, то так.
А який самий такий нерелаксовий, знаєш, щоб там не заснеш?
Ну, це, напевно, антицелюлітний або спортивний.
А яку роль відіграють крема різні або антицелюлітні суміші у масажі? Потрібно, не потрібно?
А, ну, я досить часто працюю саме з сухою технікою, це коли ти працюєш саме з фасціями, але я використовую масла, типу, такі нейтральні, без запаху, щоб вони були гіпоалергенні. А, тому що не кожен сприймає якийсь там певний е, запах, тому працюю нейтрально. Є, звичайно, якщо там антицелюлітні, то є зігріваючі масла, а є навпаки охолоджуючі. Також це треба узгодити з людиною, що їй більше підходить.
А знаєш, це обгортування такими якимись целофанами, це теж практикуєш?
Це не практикую, це в нас практикує інша дівчинка в Нововолинську, така Олена Костюк є, то, то до неї. А я, в принципі, більш такі оздоровчі масажі, спортивні масажі, також антицелюлітні роблю, звичайно, але обгортування не роблю.
А як ти силу рук тренуєш, пальців? Граєш, я думаю, на чомусь?
Ну, це не до масажу, то, що я граю, так, граю там на гітарі, але в силу рук, ну, я стараюся щодня, роблю зарядку, роблю розтяжки і, ну, займаюся спортом. Це дуже важливо.
Чи ти користуєшся ти додатковим обладнанням? Це можуть бути ролики, банки різні, апарати. Як до нього відносишся, до цих додаткових?
Користуюсь. Це дуже класні штуки, такі як там масажний пістолет, саме блейди.
Пістолет. Це оце така бжикалка?
Ну, це такий пістолет, який е, вібрує і він пропрацьовує глибше м'язи.
Угу.
Ну, тобто це можна робити руками, але за допомогою пістолета це якби спрощує роботу.
А валики в тебе такі є з колючками?
А валиків з колючками немає. Ну, я більше працюю руками. У мене є банки, саме вакуумні, резинові банки.
Банки – це такі колишні, що всмоктують тіло, це що від, від застуд?
Це, типу, колишні, це колись запалювали вогнем медичні банки, зараз все простіше. Вони є пластикові, є резинові, користуюся блейдом, є бамбукові палички такими, це для тих людей, хто хоче, щоб їх так добре побили, пропрацювали, вони такі, типу,
І ти б'єш людей просто.
б'ю, ну, б'ю, а що робити?
А чи <laughs> ти змінюєш техніку залежно від віку, або від стану здоров'я, або, ну, тобто техніку масажу маю на увазі?
Просять, <laughs> просять, то б'ю. Змінюю. Буває, що, для прикладу, приходять люди, в яких підвищений тиск, тому там працювати, там розганяти не дуже бажано типу, кров, там, погладжування такими розтираннями. Тому я більше працюю в таких випадках точково, ну, типу, ось.
Чи є різниця між масажем до тренування, наприклад, спортсменів, і після тренування?
Ну, звичайно, різниця є, тому що якщо до тренування робити масаж, це ти підготовлюєш м'язи до навантажень, а якщо після тренування, то пропрацьовуються м'язи для швидшого відновлення.
А який спортивний масаж взагалі, який він є? Техніки, потрібність, рекомендації?
А спортивний масаж, він, це такий більш глибокий масаж, тобто більш інтенсивніший, такий агресивніший трохи, для того, щоб пропрацювати добре м'язи.
А які м'язи найчастіше потребують уваги у спортсменів?
Ну, спортсмени, вони рухаються, в них всі м'язи в русі, ну, це завжди, це завжди, це завжди ноги, це завжди сідниці, це завжди спина, це завжди шия, руки, ну, напевно, все тіло.
Це, напевно, в залежності від спорту. А як часто потрібно робити такий масаж?
Також в залежності від навантажень, в залежності від спортсмена, як він тренується, якого результату він хоче досягнути. Ну, в загальному, типу, там, один-два рази на тиждень, можна хоча б там три рази на два тижні, в залежності від навантажень.
Чи може замінити масаж якесь таке от відновлення після фізичних навантажень?
Можна, можна. Тобто, якщо є фізичні навантаження, масажист, якщо добре розпрацює, м'язи, вони швидше відновляться. То сам масаж він не відновлює, організм відновлює все, але він допомагає відновити швидше м'язи.
А, наприклад, тут є кріпатура після занять спортом, та?
А так оце ж воно.
От під, під, та. І воно дуже болить, а потім кажуть, що треба навпаки більше там займатися, і тоді воно легше стає.
Оце ж, коли м'яз наповнюється кров'ю, він стає еластичніший. Тобто ми розпрацьовуємо, саме робота масажиста – розпрацювати м'яз, що він, типу, розслабився і нормально функціонував.
А як ти можеш порадити, от, наприклад, пішли на спорт, та, на якийсь там фітнес, втомлені м'язи, кріпатура, вдома можна? Що краще зробити? Чи почати присідати, чи лягти в ванну, чи лягти просто в ліжко і спати, і чекати, коли то все пройде? Що швидше?
Швидше буде поприсідати, типу, якщо це ноги, поприсідати, швидше буде результат.
А тепер такий антицелюлітний масаж. Усі дівчата його люблять, бояться, але люблять. Які переваги або недоліки саме цього виду масажу, антицелюлітного?
Ну, взагалі, я сторонник лімфодренажного масажу. Антицелюлітний масаж – це боляче, це неприємно. Ну, звичайно, там покращення тонусу шкіри, там пропрацьовується підшкірний жир, але, на мою думку, краще зробити декілька лімфодренажних масажів, воно краще пожвавить рух лімфи. Ну, без правильного харчування, без води, без нормального сну, ну, нічого не буде. Тому дуже важливо займатися спортом, дуже важливо правильно харчуватися, ну і пити багато рідини, і відпочивати обов'язково.
А це не може бути, що, наприклад, ти п'єш багато рідини, а потім набрякаєш, і тобі та рідина не туди йде, куди треба.
Ну, це вода. Тобто вона виходить. В будь-якому випадку вода швидше виходить, вода обов'язково.
А лімфодренажний, поясни, що це таке, що це робиться?
Ну, взагалі, лімфатична система, в нас є лімфатичні депо, лімфа, вона дуже повільно рухається, вона рухається приблизно три-п'ять міліметрів на секунду, а це там в сто разів повільніше, як кров, майже в сто разів, там в дев'яносто разів. І е, є дуже часто, типу, застої в нас в організмі, тобто ми ведемо мали, малорухливий спосіб життя, і в нас, тобто, є накопичення саме, у мене є таке відео, це коли як водопровід, тобто якщо труби забиті, вода добре не проходить, треба відкрити саме ось ці протоки, щоб нормально запрацювала сама лімфатична система по всьому організму. Тоді не буде ось цих набряків, ну і все буде добре.
А як часто потрібно робити такі масажі? Чи є там якась періодичність?
Потрібно вести здоровий спосіб життя, потрібно рухатися, тому що рух – це життя. Чим більше ми рухаємося, тим краще буде функціонувати все в нашому тілі. Масаж – це класно, але рух понад усе.
А можна поєднувати трошки технік з антицелюлітного, трошки там взяти технік спортивного, не знаю, ще з якихось видів масажів?
Можна, що, що забажає клієнт, все можна. Аби тільки людина витримувала цю біль.
Який масаж краще підходить для людей, які хочуть розслабитись, які живуть в стресі? От інколи навпаки, от як ти кажеш, палками побити і стає легше, а інколи дуже такий має бути, напевне, нейтральний. Що ти скажеш?
Ну, взагалі, релаксовий масаж, він завжди просто заспокоює і нервову систему, і ти відпочиваєш, і відпочиває твій розум. Тобто, ну, це релакс-масаж.
А як ти бачиш, що масаж допоміг, що людина виходить щаслива, от, наприклад, чи спортивний, чи антицелюлітний, він відразу допомагає, чи треба якийсь час?
Ефект завжди є після масажу, людина встає задоволена, вона може там не на ту сторону куртку надягнути, ну, типу, по-різному, типу... Але в загальному за один раз, ну, напевно, нічого не поможе. Тобто, звичайно, якийсь результат буде, проблеми в нас накопичуються з часом не за один раз, а за десятки років. Тому один сеанс не завжди, типу, є ось суттєво там поліпшення. Це може бути там п'ять разів, може десять, все в залежності від організму, наскільки ситуація запущена в людини.
Ясно. А тепер, знаєш, прослідкуй своєї діяльності. З чим найбільше звертаються зараз люди до масажистів? З якими проблемами?
Ну, в залежності, в чому ви спеціалізуєтесь. Якщо ви працюєте в сфері антицелюлітного Тому до вас будуть більше йти саме на антицелюлітний масаж. Якщо вас знають спеціалісти як в оздоровчому, там в лікувальному масажі будуть в, в такому випадку до тебе йти. Я більше люблю пропрацьовувати, саме масажі робити, ну, оздоровчі. І, ну, дійсно я бачу результати, і люди саме з цим до мене звертаються.
Чим відрізняється класичний масаж від спортивного?
Я був готовий до цього питання. Е, ну, класичний масаж, він, це звичайні погладжування, це звичайні там розтирання, це такий розслабляючий масаж для покращення кровообігу. Ну, а спортивний він інтенсивний, так як ми вже говорили попередньо, він більш такий глибший. Тобто спортивний – це для відновлення м'язів або саме підготовки до навантажень, а класичний більш для, для здоров'я.
А який масаж найчастіше використовують або корис... потрібний який масаж людині, яка часто сидить або має таку сидячу роботу постійно? Це який їй краще? Який порадиш? Палками побити чи розслабляючи?
Палкою обов'язково треба вдарити, щоб людина робила зарядку. <laughs> Ну, але взагалі, типу, ну, оздоровчий масаж.
Чи були якісь такі результати у тебе, твоїх клієнтів, які тебе здивували? Такі якісь вражаючі?
Ну, ще поки ні. Ще поки я таких результатів, щоб геть там людина не ходила, тут бац і пішла, не було такого.
А як поводяться люди, які вперше прийшли на масаж? Можеш побачити, от прийшли, і ти вже знаєш, ага, ця людина вперше.
Ну, ти запитуєшся, ти ж з людиною спілкуєшся завжди там. Бо...
Ні, ну це вже не чесно. Ти запитуєш, а до того, от вона ще нічого не сказала, просто прийшла, хоче записатися, або подзвонила, хоче записатися. І вона не каже, що вона вперше.
Ну, коли людина приходить, ти ж, ну, добре. Ну, спочатку видно, тому що людина не знає, як лягати, як правильно, чи там роздягатись, чи не роздягатись.
В тебе були скептичні клієнти якісь такі? Що, ой, я не знаю, чи поможе, але прийду, попробую.
Ну, звичайно, були, звичайно були. Тож, так, ну, є багато таких людей, насправді. От він, не знаю, коли ти не, не віриш, що тобі поможуть, то тобі ніхто не поможе, насправді.
А який масаж тобі більше подобається робити? Особисто тобі? Якийсь із видів?
Напевно, оздоровчий. Не знаю, не знаю.
Оздоровчий.
Ну, це, це такий масаж, який ти от ціленаправленно дізнаєшся проблему і працюєш саме з цією проблемою.
А бували випадки, що людина, наприклад, ходить декілька сеансів, а воно їй ніяк не допомагає. От, от щось таке стається.
Ну, напевно, бували такі моменти. Зараз вже рідше, але бували такі моменти, можливо, я неправильно працював, можливо, я не дізнавався про всю історію саме в людини, що її турбує. Можливо, ну, я думаю, що це все-таки справа в спеціалісті.
А я думаю, що це, можливо, вона після масажу пішла і наїлася чогось.
Ну, це само собою. Це може бути ж і алкоголь можуть випити, і можуть піти в спортзал після масажу відразу.
Ага. А це не можна.
Ну, це не бажано. Тому що то, що ти зробив, то виходить,
Це треба після масажу зараз прийти і спати.
Це треба після масажу не виходити там на холодний, не знаю, на вітер, там сидіти на вулиці голяка. Це треба прийти додому, попити водички, відпочити.
А як масаж впливає на імунну систему загалом?
Добре. <laughs> Він зміцнює, навпаки, зміцнює імунну систему. От, для прикладу, коли ми робимо масаж, лімфатична система запускається і, до речі, от коли може піднятися температура дуже часто. Тому що от є такі сплячі віруси в нас можуть бути десь в організмі. Коли запускається саме лімфатична система, вони можуть, вона може їх пробудити і з ними працювати. Тобто, ну, ось таким чином саме тоді зміцнюється імунітет.
А потім скажуть навпаки, що прийшли до масажиста, наробив, захворів, і то все через того масажиста я ото лежу тиждень.
імунітет. Ну, прийшов, наробив,
Так?
що хоч може бути.
А скільки коштує один сеанс масажу такого хорошого масажиста?
То в нас саме в місті Нововолинську ціни від шістсот до вісімсот. Якщо великі міста, там не, не думаю, що когось цікавить, але від півтори до двох.
Це скільки часу?
Це приблизно шістдесят хвилин.
Тобто година.
Так.
Синці після масажу. Нормально, ненормально?
Так, це нормально.
Звичайно, палками б'ють.
Якщо палками луплять, це нормально, але знову ж таки це залежить від тіла людини. Потрібно з людиною, от коли я працюю, я, в принципі, запитуюся, чи там дуже боляче, чи не дуже боляче, тому що кожна людина, вона по-різному сприймає саме тиск, і тому узгоджується, стараюсь працювати без синців.
А чи може нашкодити масаж клієнту? Може. А в кого ти сам робиш масаж? Сам собі?
А, а, ну, так як я вже казав, насправді раніше ще, там років, я вже два роки не робив масаж е, ні в кого, але е, по місту ходив до декількох людей, до Олександра, е, до речі, в нього навчався, е, це перший мій досвід в нього був по масажах. Але взагалі, скажу, треба займатися спортом. Треба, я щодня роблю зарядку, стараюся розминатись, тягнутись. Мені це полегшує життя, тому ну, раджу всім це, це робити.
А бували випадки, коли ти відмовляєш людині в масажі?
Бувають, бувають, бувають такі, е, е, да, коли те дзвонять і кажуть, ви еротичний масаж робите?
Це коли температура.
І це, муж, і це мужики.
А, ну, знаєш, може, ти внесеш в копілочку, хто знає, як буде розвиватися далі діяльність.
Ну, особливо, особливо, коли мужик дзвонить, то не дуже хочеться е, цей. Ну, такого, звичайно, я відмовляю в, в деяких випадках, от коли там хвороби, або я не впевнений, що я людині допоможу, звичайно, я направлю до лікаря, щоб лікар переглянув.
А що чоловіки не люди, їм теж треба.
Ну, і еротичних масажів не роблю.
Це поки.
Не роблю.
А як ти плануєш взагалі розвиватися в сфері масажу особисто? Я зрозуміла, еротичні ні, а що буде? Якісь ще додаткові, можливо, курси або якісь послуги?
Ну, звичайно, розвиватись завжди треба. І я планую далі розвиватися. Тут просто величезний океан, де ти забрів, і просто там купа інформації, з кожним разом дізнаєшся все більше і більше, і більше і більше.
А як ти бачиш майбутнє масажної культури взагалі в Нововолинську? Є в нас розвиток, немає?
Ну, в нас взагалі в Україні, напевно, немає такої масажної культури. Взагалі воно, типу, потрошки, потрошки дійсно там розвивається. Багато в нас є шкіл різних, багато курсів, багато хороших майстрів. То в нас чогось заведено так, що масаж – це типу, як розкіш. В нас не, нема що з дитинства, там і в інших країнах з дитинства ходять на масажі для того, щоб покращити своє здоров'я. А в нас вже коли все, ліг, вже не можеш встати, тоді йдуть на масаж. Тому культура саме ось ця має бути, напевно, ну, з дитинства.
О, до речі, дитячі масажі робиш, не робиш?
Ну, я своїй дитині робив масажі, звичайно. Курси я не закінчував, але в мене є це в майбутньому, типу, я буду навчатися. Я поки що не роблю, тому що в мене немає сертифікації. Тобто, якщо буде сертифікат, я обов'язково цим не відмовляюсь, звичайно.
Тобто від цього напрямку ти не відмовляєшся? Так, ну, бо дійсно батьки дуже часто звертаються про дитячий масаж. Я так само зверталася колись з дитиною.
Угу.
І чомусь от на дитину ми знаємо, виділяємо і кошти, і час, і можливості. А коли людина виростає, з'являються обов'язки, робота, і все. І на себе вже часу.
Ну, тому що для когось нам не шкода, для себе нам шкода. Так завжди було.
А що ти можеш сказати людям, які бояться піти на масаж, наприклад, вперше, так? Або взагалі людям, які хотіли би, але, але не знаю.
Ну, це коли, поки ти не спробуєш, ти не будеш знати. Ну, це потрібно пробувати, треба не боятись, треба йти. Ну, все, все нове страшно. Спробував, і тоді ти розумієш, що це дійсно приємно і це дійсно допомагає.
Які побажання для людей від такого от масажиста Артема Власюка?
Рух то життя. Займатися спортом. Обов'язково треба виділяти нормально часу на сон. Тобто, ну, людина має нормально висиплятися. сім-вісім годин. Харчування, спорт, рух, все.
І масаж.
Це обов'язково. Масаж – це додатково. Це масажем ніколи всі проблеми не вирішиш, але, ну, перш за все, це ось ці критерії. Масаж, так, приходьте на масаж.
Дякую, дякую за цю інформацію. Я думаю, що вона буде корисною. Якщо раптом наші слухачі та глядачі не отримали відповіді, вони обов'язково можуть отримати її у тебе, правда?
Так, звичайно.
Сторіночку ми прикріпимо під цим відео, тому звертайтеся, звертайтеся і будьте здорові.
Дякую.
Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-ФМ.